Можливі провокації. Жданов прокоментував маневри військ Республіки Білорусь на волинському кордоні. У Ягодині черга із фур сягнула півсотні кілометрів. Водії живуть на узбіччях. Поїздка Путіна на саміт G20 під питанням через побоювання щодо безпеки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував рух військової техніки Республіки Білорусь у напрямку півдня, зокрема і Волині. На думку експерта, це може бути підготовкою до збройних провокацій з боку Білорусі, проте російськими військами. Про це Жданов розповів в ефірі свого ютуб-каналу. Він зазначив, що є відомості нашої розвідки, яка каже, що вони накопичують біля кордону танки, бронемашини, артилерію і системи протиповітряної оборони. Тож, на думку експерта, цілком можливо, що можуть бути збройні провокації з боку Білорусі, але російськими військовими. Хоч і на думку Жданова, білоруська армія навряд захоче все-таки влазити у цю війну, втім повністю гарантувати, що білоруси у неї не вступлять, неможливо. У цьому контексті він пояснив, що Росії дуже потрібен зараз другий фронт, щоб відтягнути українські сили від захисту Донецької області. Водночас він зауважив, що залишається спокійним, адже Україна досить давно і довго зміцнює лінію оборони на кордоні з Білоруссю. На думку військового експерта, можуть бути тільки збройні провокації, а не справжнє вторгнення. Адже один ешелон – це один батальйон, це максимум одна батальйонно-тактична група. А цього для вторгнення недостатньо. Разом з тим, експерт зазначає, що без розпізнавальних знаків буде важко визначити, чия вона. Цього тижня був побитий історичний рекорд. Черга з вантажних автівок до пункту пропуску Ягодин на польському кордоні перетнула межу 45 кілометрів. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм у Telegram. Зі слів Наєма, водії живуть на узбіччі біля пунктів пропуску у жахливих умовах по тижню і більше, втрачаючи дохід. За його словами, головна причина цих черг усім відома. Це низька ефективність роботи польських служб, які проводять фітосанітарний та ветеринарний контроль. Головний показник – порівняння довжини черг з української та польської сторони. Якщо з українського боку на експорт черги сягають від 10 до 45 кілометрів, то з польського боку 5 кілометрів максимум. За словами Мустафи Наєма, українські служби готові перевіряти більше і більше вантажівок щодня. Але потік з тисячі автівок упирається в корок на польському боці.
Проте, зазначає Мустафа Наєм, рішення є. І воно просте – збільшити на польській стороні кількість працівників фітосанітарних та ветеринарних служб. На Волинь прибули тест-системи для виявлення вірусу мавпячої віспи. Про це повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Команда фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб досліджуватиме зразки на виявлення даного вірусу у регіоні. За підтримки Всесвітньої організації з охорони здоров'я у області провели онлайн-підготовку фахівців епідеміологічного профілю та медичних працівників закладів охорони здоров'я з питань епіднагляду, діагностики та профілактики віспи мавп. Лабораторія має необхідне сучасне обладнання, укомплектована навченими кадрами. Зазначимо, віспу мавп характеризують як захворювання, яке передається від тварини до людини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у понад 90 країн світу зареєстрували більше 40 тисяч випадків захворювання на мавпячу віспу. 12 людей через хворобу померли. Російські військові продовжують страждати від проблем із моральним духом та дисципліною в Україні. Та крім бойової втоми та високих втрат, однією з головних проблем російських солдатів залишаються проблеми з їхньою оплатою. Про це йдеться в розвідувальному огляді британської Міноборони. У російських збройних силах дохід військовослужбовців складається із скромного основного окладу, доповненого складним набором премій та надбавок. Ймовірно, це пов'язано з неефективною військовою бюрократією, незвичайним правовим статусом спеціальної військової операції та, як мінімум, відвертою корупцією серед командирів, переконані у розвідці. Протиповітряна оборона України досягла рівня ефективності, коли збивається від 50 до 70% російських ракет. Про це заявив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-майор Микола Жирнов. За його словами, це дуже хороший рівень. Втім, на жаль, сьогодні 100% ефективність дій ППО забезпечити неможливо. І це пов'язано з об'єктивними причинами: недостатньою кількістю засобів розвідки, авіаційних та зенітних ракетних комплексів. Генерал-майор наголосив, допоки у противника є ракетна та авіаційна зброя, доти існуватиме загроза завдання ракетно-авіаційних ударів. Поїздка російського президента Володимира Путіна на саміт Великої Двадцятки, що відбудеться у Індонезії, наразі під питанням. Про це кремлівським пропагандистським ЗМІ повідомив його прес-секретар Дмитро Пєсков. Російська сторона заявляє про нібито врахування усіх факторів, зокрема безпеки Путіна. За словами Пєскова, для того, щоб ухвалити рішення про формат зустрічі, будуть брати до уваги усі фактори, в тому числі і фактор безпеки.
Тож далеко не факт, що бункерний дід таки вилізе зі свого логова. Зазначимо, зустріч лідерів Великої Двадцятки відбудеться 15-16 листопада на Балі. Українська авіація нанесла 24 удари по опорних пунктах, районах зосередження живої сили та техніки, командних пунктах, а також по транспортних шляхах окупантів на півдні України. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зазначається, що ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Так, ЗСУ знищили понад сотню рашистів, танки, гаубицю, реактивну систему залпового вогню «Ураган», пускову установку, гармату та ще й майже два десятки бронетехніки. Також знищено склад боєприпасів в Баштанському районі та уражено паромну переправу поблизу Берислава на Херсонщині. У Росії триває вербувальна кампанія з набору нових солдатів для війни в Україні. Так, керівництво російських залізниць документально зобов'язали завербувати не менше 10 тисяч співробітників для участі у війні в Україні. Про це повідомляє видання The Insider з посиланням на пост і документ, який опублікував виконавчий директор російської правозахисної організації «Школа призовника» Олексій Табалов. Табалов розповів, що отримав документ від анонімних представників Східно-Сибірської залізниці. У документі йдеться про те, що президент Володимир Путін особисто встановив квоту на контрактників у розмірі 10 тисяч осіб із залізничників. А керівництво російських залізниць зобов'язали провести із співробітниками агітаційні бесіди. Тим, хто погодився на контракт, обіцяють відпустку без збереження заробітної плати, але зі збереженням робочого місця. Також їм обіцяють одноразові виплати два рази по 200 тисяч рублів від компанії та Міністерства оборони РФ при підписанні контракту. Перший контракт – заробітна плата у місяць 300 тисяч рублів плюс бонуси від 150 до 180 тисяч рублів. Другий контракт – 200 тисяч рублів на місяць і ті самі бонуси. Плюс після закінчення другого контракту співробітнику видається ще один місячний оклад за контрактом та посвідчення учасника бойових дій. Уряд Німеччини надасть Україні 200 мільйонів євро на програми допомоги внутрішнім переселенцям. Про це повідомила міністерка з економічного співробітництва та розвитку Свенья Шульце. Пишуть тамтешні видання. За її словами, більшість нової допомоги, а саме 200 мільйонів євро, піде на програму, яку проводить український уряд для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ці гроші призначені для того, щоб переселенці в Україні могли продовжувати забезпечувати себе найнеобхіднішим. Тим часом прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який у неділю відвідає Берлін, зустрінеться з Шульце, а також з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Основна тема зустрічі – продовження підтримки українського уряду у підтримці переселенців.
У США в штаті Міссісіпі чоловік викрав літак і, зателефонувавши до поліції, заявив, що має намір врізатися у супермаркет «Велмарт». Як пише BBC, чоловік викрав літак, який вміщує 10-11 людей. За словами місцевої поліції, підозрюваний працював у місцевому аеропорту, але, ймовірно, не мав ліцензії пілота. У зв'язку із загрозою з супермаркету та прилеглого ресторану евакуювали людей. Влада попросила людей уникати цього району, зазначивши, що з урахуванням рухливості літака зона ризику значно більша, ніж територія міста, де все відбувалось. Під час переговорів поліції спершу вдалося переконати чоловіка приземлитися, але потім він змінив свою думку. Покружлявши над містом, підозрюваний врешті приземлився у полі, після чого його затримала поліція. Мотиви чоловіка поки невідомі. Йому висунули звинувачення у крадіжці в особливо великих розмірах і терористичних погрозах. Збройні сили України ліквідували уже 49 тисяч 500 окупантів. Станом на 4 вересня українські військові також знищили 2049 танків, 1147 артилерійських систем, 4430 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Херсонщині майоріє український прапор. Воїни Збройних сил України підняли синьо-жовтий стяг у Високопіллі. Про це повідомив телеграм-канал Deep State, опублікувавши відповідне фото. Як ідеться у повідомленні, прапор підняли над місцевою лікарнею. Фото також опублікував очільник Офісу президента Андрій Єрмак, підписавши світлину коротко «Крок за кроком». У Криму зафіксували величезну колону військової техніки рашистів. Відповідне відео оприлюднив народний депутат України Олексій Гончаренко у своєму телеграмі. Так, з відео помітно, що колона військової техніки рухається по Кримському мосту у бік тимчасово окупованого Криму. До слова, ще один ешелон військової техніки окупантів, який рухався на півострів, помітили за кілька днів до того. Цікаво, до чого ж так готуються окупанти, якщо, за їх словами, на території Криму все під контролем. Пакетик амфетаміну та дві колби з нашаруванням психотропної речовини. На Волині патрульні виявили підозрілого чоловіка з наркотиками. Як повідомляє патрульна поліція області, інцидент трапився вранці на Холмській вулиці у Ковелі. Під час патрулювання правоохоронці помітили чоловіка, який поводився підозріло та, побачивши службове авто, різко змінив напрямок руху. 40-річного чоловіка патрульні зупинили. Під час поверхневої перевірки у нього знайшли наркотики та дві скляні колби з нашаруванням речовини. Відтак на місце події викликали слідчих.
Екіпаж українського БУК-М1 зумів замінусувати ворожий літак, не випустивши жодної ракети. Про це повідомляє Міністерство оборони України у Фейсбуці. Як розповів офіцер, герой України Ярослав Мельник, одного разу їх підрозділ виявив ворожий літак. Відповідно, увімкнули радар підсвічення. Тим часом у кабіні рашиста зазвучали звукові повідомлення про опромінення радаром. Зі слів Ярослава Мельника, той, вочевидь, зрозумів, що з мисливця перетворився на ціль. І зляку катапультувався, а літак розбився. На Херсонщині 4 вересня знову пролунали вибухи. Прильоти зафіксовано у районі Антонівського мосту. Кадри з місця подій з'явилися у мережі. Місцеві жителі знімають відео, на яких помітно сильне задимлення у районі з'їзду з цього мосту на лівому березі. Судячи з величезної кількості диму, там можуть бути серйозні пошкодження. Також, як зазначають місцеві, чути гучні вибухи. Цікаво, що до цього російські пропагандисти також заявляли про 10 вибухів у Херсоні. Внаслідок пожежі у Луцькому районі згоріло півтонни сіна. Як інформують рятувальники області, вогонь спалахнув у селі Смолигів. Полум'я охопило дерев'яний навіс, де зберігалося 1,5 тонни соломи. Під час ліквідації пожежі вдалося врятувати тонну соломи, яку дбайливий господар приготував на зиму. Проте півтонни вогонь таки встиг пошкодити. Окрім цього, рятувальники виїжджали на ліквідацію гнізд небезпечних комах у селі Забороль цього ж району. Гніздо шершнів утилізували, а місце, де воно було, обробили спеціальним розчином.
Нові підрозділи, які Росія кидає на фронт, вкрай погано забезпечені і озброєні. Про це йдеться у перехопленій розмові окупантів, запис якої опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України. Так, за словами окупанта, новоприбулих кидають на фронт з одними лише старими автоматами.
Нас же отпустили, вот кто увольняется, уже пришли, заменили нас.
Да.
Заменили, да.
Ну вот это хорошо. То есть вот сейчас, грубо говоря...
Да, молодым вообще ни одежды, ни спальников, ничего, блядь. Ты представляешь, вот это, которые приехали, новобранцы.
Да.
Как?
Они, наверное, сейчас в ахуе.
Да.
Они сейчас в ахуе, они...
Ищут, собирают грязные вещи, кто бросил старые, блядь, стирает, одевает вот такие, блядь. Ну, как бомжи.
Ну, понятно. Оружие хоть дали им?
Ну, автомат дали, вот у меня 76-го года, у них 78-го года, вот такие автоматы. Одни кривые стреляют, вот, у меня более-менее попал, некоторых вообще куда-то.
Пиздец, блядь.
Серьезное оружие не дают, а передок кидают. Танк как можно, граната и, блядь, автоматом танк можно.
Да никак, никак, братан. А что, братан, у батальона взвод противотанков нету птуров? Ну, безоткатных у батальона.
Вообще нету, только танки стоят чуть подальше, танки стоят и все. Они координаты дают, они туда не попадают, даже где танки хохлядские стоят.
Охуеть.
Росіяни стріляють з реактивних систем залпового вогню з території Запорізької АЕС. Про це свідчить відео, яке опинилось у розпорядженні журналістів-розслідувачів видання The Insider. Зазначається, що відео було зняте у ніч з 2 на 3 вересня. На кадрах видно, що реактивна система залпового вогню знаходиться у безпосередній близькості від енергоблоку. The Insider попросив експертів Conflict Intelligence Team вивчити відео, на що ті відповіли, що у кадрі видно труби Запорізької ТЕС, які видно і на панорамному фото з Google. Експерти підтвердили, що зйомка справді ведеться з протилежного берега Дніпра, камера спрямована на південь. Це означає, що місце запуску реактивних систем залпового вогню знаходиться на захід від Запорізької ТЕС. Також на захід від ТЕС знаходиться територія самої АЕС. Втім, експерти зазначили, що те, чи справді реактивні снаряди запускають саме з території станції, точно встановити неможливо.
Юні волонтери передали на потреби українських воїнів гроші. Луцькі школярі згуртувалися, облаштували власний блокпост та почали збирати гроші. Витрачаючи власний час з самого ранку до вечора, діти зібрали чималу суму, намалювали плакати та пішли волонтерити.
Я прийшов до хлопців, вони мені розказали ідею таку, як збирати кошти на ЗСУ. Я був згідний, і ми почали збирати кошти. У нас вже 6780 гривень. Ми передамо волонтерші Вікі.
Для бійців збирає кошти, і ми вирішили теж збирати.
Я вам щиро дякую, хлопці. Я думаю, що все-таки ви за мною слідкуєте, правда, мабуть, що з батьками в Фейсбуці.
Так, в Фейсбуці.
І добре знаєте, що більшість моєї компетентності є це купівля автомобілів на передову, на фронт.
Так. Вже тільки що недавно хлопці заходили теж.
Так, недавно хлопці заходили, я вам хочу сказати дуже величезне дякую. Я обов'язково зараз ми запишемо ваші імена, прізвища, адже я хочу, щоб вам бригади подякували за ваш вклад, бо повірте мені, за ваші дуже великі справи, ви знаєте, навіть дорослі менше їх роблять.
Тут більше 6 тисяч гривень, сума чимала, зважаючи на те, що її вдалося зібрати за декілька днів.
1/3 – це більше збирають кошти діти. Адже є, повірте мені, є, приходять діти, дають $100, кажуть, що там десь колись на щось збирали, перевели у валюту і доносять до автомобіля. Є діти, котрі збирають до 10 тисяч гривень. І для мене це є дуже надто великі суми, що навіть дорослі не жертвують таких сум. І нехай, я завжди казала, нехай ці діти будуть прикладом не тільки для України і українців, а для цілого світу цього патріотизму і цієї любові до своєї держави.
За роботу та підтримку армії луцька волонтерка подарувала хлопцям патріотичні футболки як нагадування про їхні добрі справи.
Так що дивіться, які є малюнки, яке ви хочете, розглядайте, і буде від вам від мене такий презент.
Я оцю хочу.
Мабуть, цю футболку хочуть всі діти, але мами не всі дозволяють.
Гроші, які зібрали діти, подадуть до однієї великої суми, за які волонтери планують придбати автомобіль для Збройних сил України над окупантами.
У Луцькому міськрайонному суді допитали першого потерпілого у гучній справі з торгівлі людьми, яка за версією слідства відбувалась протягом тривалого часу неподалік Луцька. Нагадаємо, йдеться про кримінальне провадження, яке відкрили щодо жительки села Вербаїв Луцького району Ніни Заболоцьких. За версією слідства, жінка тримала чоловіків у трудовому рабстві. Чергове засідання відбулось 31 серпня. Перший потерпілий, якого врешті-решт вдалося допитати у суді, розповів, що прийшов до Ніни Володимирівни працювати, адже потребував роботу та житло. Тож пропозиція Ніни Заболоцьких дуже підходила йому.
І я стояв, говорив з Ніною Володимирівною, що каже, що требуються люди на роботу, де треба дивитися за хазяйством, за коровами.
І каже, мені треба ваші документи предоставити, щоб ви мені привезли приїжджати документи, якщо приїдете. З собою взяли якісь вірші. Десь 25 чи 26 травня вже прибув до тьоті Ніни, то з документами своїми. Я предоставив всі документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, паспорт і пенсійне посвідчення предоставив свої. Вона взяла паспорт. Каже, що документи будуть у мене, покаже паспорт. Поки буде в мене робити. Вона сказала, що хай буде у мене дитина паспорт, якщо щось ви мені зробите шкоду, чи ви щось поламаєте, щось поб'єте, чи вкрадете і втечете в мене, паспорт я маю здати в міліцію, щоб вас розшукали. І я тако працював 2 тижні.
Чоловік переконує суд, що пропрацював на господарстві 2 тижні, хоча сам раніше заявив, що прибув до села Вербаїв 26 травня, а вже 3 червня до Ніни Заболоцьких прибула поліція. Тож відкриваємо календар і бачимо – минуло усього 8 днів. Епізод, за яким потерпілий виступає у цій справі, це незаконне заволодіння паспортом. Чоловік звернувся до поліції із заявою, що Ніна Заболоцьких забрала у нього паспорт і не повернула.
Коли вже ми захисники вступили в справу і почали з'ясовувати і розбиратися по матеріалах справи, з'ясували, що в той день, коли був проведений обшук, особа не зверталася в поліцію з заявою про крадіжку документів. Тобто людини попитали, запитали, що як до чого, його відпустили і в подальшому його попросили підійти знову через 2 тижні.
Тоді й з'явилась у поліції заява, що чоловік висуває обвинувачення проти Ніни Заболоцьких, а саме, що вона незаконно заволоділа його паспортом.
Цей паспорт пролежав у нашої підзахисної там протягом 9 днів. Так? Коли працівники поліції прийшли проводити обшук, вона самостійно надала, бо коли почали з'ясовувати, сказали, що да, є паспорт, ось, будь ласка. Тобто ніхто їх не намагався переховувати. І на сьогоднішній день ця особа, потерпілий, він вже понад рік ходить без паспорта, яким фактично заволоділи працівники міліції, якщо так брати, якщо так розібратися. І що саме цікаве, на цей паспорт не накладений арешт. Тобто фактично паспорт можуть в будь-який момент повернути, якщо особа звернеться з ним. Особа навіть за ним і не звертається. Бо я так розумію, йому так чи зручно, чи він просто йому не потрібен.
Тим часом у суді цю справу слухають вже рік. З тих пір це лише перший потерпілий з-поміж усіх, якого вдалося допитати.
Інші потерпілі ось за весь час, рік часу, що справа перебуває в суді, вони ні разу не з'являлися.
Нині Феміда дослідила письмові докази, відеозапис з місця обшуків та допитала двох експертів. На наступне судове засідання прокурора зобов'язали покликати і допитати інших потерпілих у справі.
Лучанка Світлана Теплякова, дружина українського військового. Її чоловік, також лучанин, на війні з початку 2015 року. Під час повномасштабного вторгнення рашистів, не задумуючись, далі продовжив захищати Україну від Орди. Спочатку був на Донецькому напрямку, далі у Маріуполі.
Зв'язок був, не завжди він був такий, скажімо, як би хотілося, але час від часу телефонував, писав смс-повідомлення. Ну, а вже коли вийшов, їх евакуювали з Азовсталі, ми зрозуміли, що їх помістили в фільтраційний табір Оленівки, то 3 рази телефонував, було потім ще 2 смс-повідомлення, і з 11 липня вже фактично зв'язку з ним немає.
Чоловік жінки – один із тих, хто тримав завод «Азовсталь» до останнього та був евакуйований. Його взяли у полон рашисти. Жінка знала, що окупанти помістили його та інших бійців у колонію в окупованій Оленівці. Востаннє розмовляла із ним 11 липня. Далі, 29 липня, стався жахливий теракт, який влаштували росіяни.
Я не можу передати тих емоцій, які були. Звичайно, це хвилювання, хвилювання всі ці 7 років, переживання. Діти дуже сильно переживають, діти дуже сильно хвилюються за тата. Асоціація родин захисників Азовсталі звернулася з зверненням на своїх місцях, це по Україні, щоб міська влада, відповідно, в свою чергу вийшла на обласну раду, обласна рада, можливо, на Верховну Раду, щоб якісь більша була увага зі сторони Організації Об'єднаних Націй, зі сторони Міжнародного Червоного Хреста, щоб все-таки їх допускали до полонених, щоб ми знали, в яких умовах вони утримуються, знали за їхній стан здоров'я.
На щастя, чоловіка вивезли із колонії до цієї трагедії. Однак як рідні, так і усі українці прагнуть, аби усі герої повернулися додому.
Дуже щирий, відкритий, веселий чоловік, люблячий батько, дідусь. На Азовсталі я знав раніше, поки вони ще там боролися, от, про подальшу долю, що вони їх вивели, дали наказ скласти зброю, я знав від своєї сестри. І що він, можливо, знаходиться в Оленівці там, в СІЗО.
Рідні захисників «Азовсталі» звернулися до депутатів громадянського руху «Свідомі» із проханням, аби міська влада звернулася до колег у парламенті, Офісу президента та міжнародних організацій, щоб українських воїнів якнайшвидше повернули в Україну.
Сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради, і всі одноголосно підтримали звернення про те, щоб привернути увагу усього суспільства, міжнародного особливо, про те, що захисники, які в Азовсталі сьогодні знаходяться в полоні, Відчували хоча б нашу підтримку, не замовкали наші не телеканали, не ЗМІ про те, що це є проблема, що ми не знаємо, в яких умовах і як вони живуть. Через те наша команда депутатська «Громадянський рух свідомі» підтримали одноголосно, і надалі ми готові підтримувати ці сім'ї і допомагати всіляко, як можемо.
На черговій сесії, яка відбулась 31 серпня, депутати усіх фракцій одноголосно підтримали звернення. Українці завжди пам'ятатимуть бійців, які героїчно тримали Маріуполь. Важливо постійно нагадувати міжнародній спільноті, аби вони разом з українською владою робили усе можливе для повернення азовців додому, до їхніх родин. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!